Працівники управління карного розшуку та слідчі за гарячими слідами затримали сорокачотирьох та тридцятип'ятирічного жителів міста Мерефа. Їх підозрюють у скоєнні особливо тяжкого злочину. Перший чоловік жив поблизу з вбитою.
Был установлен местный житель восьмидесятого года рождения, который проживал рядом с потерпевшей, который сознался в совершении данного преступления. Данное преступление совершил с корыстных побуждений, завладел изделиями золота потерпевшей, а также ее мобильным телефоном.
У затриманого вилучили мобільний, наразі шукають, куди чоловіки збули золоті прикраси. Речовий доказ – молоток направили на дослідження до експертів-криміналістів.
Ну, денег надо, нужны были деньги. Ну, золото и мобильный телефон.
Куда его дели? Украденное куда вы дели?
Сбыл в скупке.
Як з'ясувалося, гроші чоловікам були потрібні на їжу, алкоголь та цигарки. Другого зловмисника затримали після допиту першого. Чоловікам повідомлено про підозру у скоєнні кримінальних правопорушень за кількома статтями Кримінального кодексу – розбій та умисне вбивство. Їм загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Галина Михайлова, Тетяна Ткач, Вісті.